Доброго дня! Сьогодні дуже хороший день. Вересень, неділя, сонце, тепло, дуже тепло. І прогулянка по лісу була просто чудова. Але натрапила я на не вельми приємний факт. Біля дороги росла черемуха, дуже рясна і солодка. Вони бувають гіркуваті ягідки на черемухах, а це була саме така дуже солодка. Звичайно, хотілося всім нарвати ягідок і зломили. Зломили спочатку бокові якісь гілочки доставали, і воно зламалося. Врешті і верхівку зломили, не дуже й обібрали. Висять ягідки. Черемуха старалася густо, рясно і соковита. Навіть у таку сушу тут соковиті ягідки. Але, певно, вона не засохне повністю, але тієї краси, коли вона була струнка, височенька і добре родила ягоди, будуть підламані такі. На весну всохне, певно, той верхівка та. Знаєте, звичайно, це не остання якась єдина деревинка, яку треба берегти як зіницю ока, але ж і ламати без потреби не варто. В цьому є, до речі, і велика підказка, велике навчання для людини. Бо часто й густо буває, людина,